Ви тільки погляньте, що прислав мені Google. Знаєте, що це? Не знаєте. А я вам зараз розповім. Отримую я, значить, ці два папірці. Я ж такий ошелешений, не знаю, як на це реагувати. Може, я що зробив не так. Чи думаю, чи що я ще в своєму житті зробив не так. Я ж одягаю свої зорегляди. Та це ж портрет мого дідуся. Ви уявляєте? Це неймовірно. Цей штучний інтелект, він робить просто дива. Це через скільки років знайтися, в мене є лише один портрет мого дідуся, а тут одразу два. Ви не повірите, але це таки сталося. Я неймовірно щасливий, я дуже задоволений, що це таки відбулося. Мій дідусь був дуже поважною людиною, він був паном на селі, його була безмежна повага від людей. І маючи звістку, це завдяки Гуглу і штучному інтелекту, мені це зайвий раз нагадує про те, наскільки це була дивовижна людина. Я неймовірно щасливий. Заодно хотів би, користуючись нагодою, запитати вас, можливо, до вас чи до ваших друзів якимось чином попали портрети мого дідуся. Будь ласка, пересилайте їх мені. Я буду берегти цю пам'ять про свого дідуся. Я буду вам дуже вдячний.